Якби людина могла бачити всю історію створення землі і світу загалом, то змогла б зрозуміти і своє місце у цьому світі. Тож яку частину ми займаємо у всесвіті? Хто створив все видиме та невидиме? Чи потрібен людині Бог? І чи є Бог у тому світі, де живуть люди? На всі ці запитання Біблія готова відповісти. Біблія це пророча книга, але водночас ще й історичний документ, оскільки її текст зберігся до нашого часу та його захищає сам Бог. Господь сказав: коли хто додасть щось до них, на того накладе Бог покарання, про які написано в книзі цій, і коли хто відійме щось від слів книги пророцтва цього, в того відійме Бог участь у книзі життя й у святому місці, і в тому, що написано в книзі цій. Точність Біблії підтверджується історично. Такі давньоримські та давньогрецькі історики та вчені, як Корнелі Тацит, Гай Светоній Транквіл, Пліній Молодший і Тал також писали про поклоніння християн та їх переслідування, що відповідає подіям, описаним у новому завіті. Чимало людей вважає, що Біблія багато разів переписувалася і містить у собі неточності. Але чи було насправді змінено чи спотворено текст нового завіту? Якби переклад здійснювався з інших перекладів. Адів, то така можливість справді існувала б. Однак переклад був зроблений не з іншого перекладу, але з тексту оригіналу грецькою мовою, знайденого в стародавніх рукописах. Ми знаємо, що текст нового завіту, який сягнув наших днів, повністю відповідає оригіналу і є автентичним, тому що існує безліч рукописних копій понад п'яти тисяч. Рукописи було знайдено невдовзі після їхнього написання. Слова у текстах цих документів збігаються на 99,5%. Різні варіанти тексту є настільки рідкісними випадками, що науковці Норман Гейслер і Вільям Нікс прийшли до висновку. Новий завіт не тільки дійшов до нас у величезній кількості рукописів, більше ніж будь-яка інша книга античності, але також, на відміну від інших відомих книг, зберігся у чистому вигляді. Збіг текстів становить 99,5%. Доктор Раві Захаріас, запрошений науковець Кембриджського університету, сказав: «Ніщо не може бути таким вагомим доказом справжності стародавніх рукописів, як доступність та цілісність тексту. Слід зазначити, що Біблія була написана з причини необхідності констатації фактів, їх передачі на далекі відстані збереження для наступних поколінь. Перед нами книга, яка писалася протягом півтори тисячі років та протягом життів сорока поколінь, вона була написана більше ніж сорока авторами з усіх суспільних верств. Включаючи царів, селян, філософів, рибалок, поетів, державних діячів та науковців, Генрі Пікерінг пише, що для задоволення попиту на Біблії приблизно 30 років тому британське та іноземне біблійні товариства мали випускати по одному примірнику кожні три секунди, цілодобово, тобто 22 книги за хвилину, 1369 за годину, 32 876 примірників щодня протягом усього. Року Біблія це найдавніший документ в історії людства, що заслуговує на довіру на сьогоднішній день. Жодна археологічна знахідка не суперечить тому, що написано у Біблії, але навпаки, підтверджує її історичну точність. Археологи постійно знаходять нові докази того, що багато державних чиновників, царів, міст і свят, які згадуються у Біблії, дійсно існували. Також багато з давніх місць, названих учнем Ісуса Христа, лікарем Лукою, у книзі діянь було знайдено археологами. Загалом Лука безпомилково вказує 32 країни, 54 міста та 9 островів. Бог руйнує всі твердині і показує неспроможність хибних гіпотез, висунутих у бік Слова Божого, підготувати Божий народ до пришестя Ісуса Христа ось мета Старого Завіту, в якому містяться всі пророцтва та факти із земного життя Бога у плоті. Новий завіт це буквальне явлення Бога людям. Прихід Месії було передбачено задовго до фактичного пришестя Христа. Біблійні пророцтва справдилися настільки точно, що багато критиків схиляють. Пільні вважати, що ці пророцтва були записані вже після виконання, але такі заяви хибні. Адже передбачення пророків містять ясні вказівки на час своєї появи. Будучи Всевишнім, Бог здатний передбачати майбутнє. Біблійні пророцтва, які виконалися, свідчать про те, що їхній запис надихав Бог, а не про те, що їх записали пізніше. Саме тому ми маємо справу з таким феноменом, як пророчі передбачення. Мета пророцтв це доведення того, що Бог єдиний і істинний Господь, всезнаючий і незмінно дотримуючи своє Слово. Все на світі підкоряється Божій волі. У старому завіті містяться понад 300 передбачень про Месію, які здійснилися в Ісусі Христі. Ісус був народжений у Віфлеємі від насіння жінки, яка була незайманою, до колиски немовляти, царі Аравії та Саби приносили дари, скарби та золото. А ірод, цар правлячої династії того часу, наказав вбити всіх дітей віком від двох років і молодших, тому що з перших днів життя Ісуса називали цар юдейський. Кожна деталь була точно описана і передбачена, і незважаючи на логічну неможливість виконання деяких пророцтв, усі вони здійснилися зі стовідсотковою точністю. Бог сам промовив з небес: це є син мій улюблений, в ньому моє благовоління. Бог зробив неможливе через любов до людей своїх улюблених творінь. Ісус Христос, який є словом Божим, одягнувся в людське тіло, щоб постраждати за гріх світу, відкупити провину і зійти до пекла, він один зійшов у місце скреготу зубів і отруйної гидоти, але забрав ключі у ворогів. Відібрав владу над смертю, підкорив собі кожен атом і підтвердив статус Бога. Божественність Ісуса очевидна і незаперечна, адже за це його і розіп'яли. Після того, як Пилат почув, що Ісус є Сином Божим, на хресній табличці він написав Ісус Назорей, цар юдейський. Коли Христос Воскрес, він зійшов на небеса у силі та славі. До нього знову повернулася та позиція, яка була у нього від початку, але яку він віддав без вагань за життя людей. Про це свідчить апокаліптична книга об'явлення пророцтв про останній час, записана Іваном у першому столітті нашої ери. Ісус живе серед нас і сьогодні своїм духом. Церква це місце зустрічі Бога і людини, яку будує сам Бог. Доказом цього є факт, що незважаючи на переслідування та утиски, роки атеїстичних пропаганд та сторіччя протестів проти Біблії, кримінальні переслідування, смертні кари християн, церква Ісуса Христа існує навіть через дві тисячі років. Все це дає нам повну підставу вірити в те, що написано в Біблії. Ісус є син і Бог, який прийшов, щоб дати нам життя. А Біблія це буквально та з точністю записане слово Боже. Вона не потребує виправдання, тому що кожне її слово є істиною. Вона говорить сама за себе.